Черговий інформативно-практичний захід для волейболістів організувала адміністрація чемпіонату України. Цього разу хлопці з волейбольного клубу «Прометей» та ВСК «Юридична академія» побували на тренінгу медичного працівника. Як і обіцяв генеральний директор чемпіонату Андрій Льопа, навчання спортсменів буде усестороннє. Базові знання волейболісти отримають від представників усіх екстрених служб. Тож черговий урок – базовий курс реанімаційної допомоги.
Що він направлений? Направлений на те, щоб люди у екстреній ситуації, невідкладній ситуації вчасно вміли реагувати, побороли свій страх, свої емоції, справилися і змогли використати свої знання, які вони сьогодні отримали.
Пані Катерина докладно розповідає, що робити у надзвичайних ситуаціях, коли людина потребує сторонньої допомоги, при втраті свідомості, при відсутності дихання, у тих випадках, коли пересічний громадянин без спеціальних знань може навіть нашкодити, тоді як з набутими навичками врятувати життя. І ще раз наголошує, у жодному випадку не боятися і не зволікати.
Рекомендую не боятися підходити до людей, які без свідомості. Звичайно, завжди, як ми на навчаннях наших вчимо пересвідчитися у безпеці, що нічого не загрожує нашому життю і нашому здоров'ю. Підійти, спитатися, чи в людині потрібна якась допомога, якщо вона без свідомості, не боятися проводити серцево-легеневу реанімацію.
Георгій Клепко разом зі своїми колегами по команді уважно слухає медичного працівника. Він переконаний, ці знання корисні для будь-якої людини, особливо в такий непростий час. І нехай вони ніколи не знадобляться, але знати, що робити в екстреному випадку до прибуття медиків, треба точно і вміти надати невідкладну допомогу.
Я вважаю, що такі заходи потрібні, вони поглиблюють знання при необхідній невідкладній допомозі людині.
Хлопці не тільки прослухали теоретичний курс, а й власноруч спробували попрактикувати. Робили штучне дихання, накладали турнікет та вчилися поводитися з людиною без свідомості. Медик поставила залік реанімаційним діям Віталія Щиткова та Едуарда Штерика. Хлопці впоралися на відмінно. Тепер будьте впевнені, волейболісти точно допоможуть, якщо раптом з кимось станеться лихо.